Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас е, я поза кадром вже відполірував фари Ібіца. Ну, що я можу сказати? Якщо та, що ціла, виглядає відносно нормально, дуже багато має тичків глибоких, але таке відносно фара прозора, гарна, симпатична, то цій не полегшало. Вона всередині брудна, плюс вона має розводи. Розпаковувати цю фару я не, не маю бажання, тому що дев'яносто відсотків того, що вона розвалиться нахрен на кусочки, особливо в цих місцях. І сенсу розпаковки тисячу гривень коштує. Е, хай буде там ще помити тому подібне, і там якісь інші маневри. Ну, з адекватної точки зору. Або взяти донорську фару, або на цій фарі поміняти стекло хоча б. Тобто то можна всередині вимити, що воно буде відносно достойно виглядати, і просто хоча б поміняти скло. Бо сенсу розпаковувати і назад запаковувати старе розбите стекло, і я думаю, що вони не космічно дорогі. На Seat там вроді би в районі тисячі гривень коштує стекло. Нове, абсолютно. Поміняти і буде лялечка. Це вже власник хай собі вирішує. Я не знаю, чи це перекупи і вони просто так і так ту машину десь хочуть просто продати, чи це для себе. Може, є, є люди, знаєте, що для себе теж економлять. Е, є таке правило, не економте, не, не економте гроші власника, тому що він це не оцінить, а наоборот буде хаяти. І тому я не бачу сенсу тут багато розбирати, брати на себе відповідальність, що воно розвалиться до кінця. Максимально, скільки я міг, приховав дефекти. Ну, що, що, з моєї сторони була тільки поліровка і пайка. Все. Решта у нього тут були з одної сторони і з другої сторони, типу, такі наклеєчки. Захоче заново ті наклейки прихлобуче. І успіхів. І катається собі далі. Ну, відносно блискучих, блискуче. Захоче, буде бавитися, розбирати, розпаковувати. Тільки на свій страх і ризик сам. Так, добре. І зараз у нас е, дали якраз тільки що світло. Піднімаємо цей автомобіль, будемо знімати піддон. Є вже запчастини, масла і тому подібне. Плюс доїхали шарові, доїхали сайлентблоки, задні, передні колодки. Коротше, сьогодні у нас на обслуговування ось цей автомобіль. І частково, може, вечором заженемо бе вісім Passat, там поміняємо стойки і вже з теплообмінником будемо бавитися завтра, післязавтра.
Наразі піднімаємо. Так, підня... піддон, який ми зняли, по-перше, кривий, бо попередник, який пробував його відірвати, він його покрутив. Можливо, він просто получав і тому витягнувся на болтах. У нас там паруса. Далі. Чому знімався піддон, не відкручуючи пробку? Тому що нереально відкрутити. Там скручена різьба в смерть, і так скручено, що не піддається викручуванню. Тобто її треба висверлити повністю. Масло ми злили. Е, купив я ремкомплект е, піддона. Він продається в такій коробці. Виглядає це наступним чином. Ось такий ремкомплект піддона. У нього зразу вирівняна площина. У нього зразу нова вкручена пробка. Він навіть окрашений. Отакі ремкомплекти рекомендую всім ставити і, і не займатися хернею. Я думаю, ви поняли, це новий піддон, тому що ремонтувати, кліпати, рівнати його, висверлювати, тратити час той болт вийде на одні гроші, ніж поставити новий абсолютно піддон. Тому ставимо новий піддон, не займаємося хернею, зачищаємо там привалочні поверхні. Це йде в металолом. Сміття. Е, не варто ніяких коштів займатися хернею. Піддон це у нас пежовський один і шість ейч ді ай. Вони абсолютно аналогічні. Добре, зачищаю поверхню, ставлю на герметик і прикручую новий піддон. Так, встановили ремкомплект. <laughs> Скажімо так, я вже трохи здіваюся, прикалуюся. Ось так. Легонько проступив герметик, це для нього нормально. Рівномірно по всій площині. Це говорить про те, що заповнена площина як має бути. Все, зараз залишаємо на трошки часу, хай підсохне. Зараз ще повторяю глушник, щоб у нас менше вигорало. І йдемо, скажімо, пообідаємо. Робимо перекур легонький. Тоді будемо бавитися важелями, шаровими і гальмами. Поки воно буде герметик сохнути, маємо отакий ще комплект запчастин, яких треба поміняти. Так, відкрутив шарову, зразу відкрутив болти на супортах. Зараз знімаємо це, е, самі супорта, стискаємо циліндри і ставимо нові колодки. Е, давайте так, що просто, ну, їх там лишилося по три міліметри.
Колодочки уставші. Е, так, і шарові, пам'ятаєте, шарові стукають. Так само витягуємо. Ну тут о, вже з нього лізе. Перепресовуємо нові шарові. Колодки ТРВшки. Знаєте, так, номер, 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 номер. Ось їх номер, якщо комусь цікаво, бо часто пишуть. Не показав того номер, не показав того номер. Шарові Делфі. Все номер. Ну і на задній сайлентблокі поліфердеру ось такі нумерація. Сайлентблок лишаємо на самий остаток. Бо є вірогідність того, що воно тут буде дуже важко йти, бо джерджевіле, але я думаю, що ми по-любому їх випресуємо. Технічно вони ще не діряві, не розбиті. Но вони вже відслоїлися від трубки і від почерніння говорить про те, що воно прокручується. Тобто при їзді, і не тільки при їзді, елементарно, коли е, от в мене на Теслі з того боку треба поміняти два сайлентблоки верхні, бо сама втулка обірвалася від обойми. Відповідно, коли їдеш, от зараз в таку вологу погоду немає нічого, але коли сонечко гарно присвітить, <laughs> як фіра, каже, аж стидно, коли з боку хтось дивиться, коли вона прискрипує. Треба замовити ці два верхні сайлентблоки і поміняти сайлентблоки. Бо я тоді пам'ятаю, що я ще е, в нижній важіль відкручував, міняв сайлентблок, то верхній прокручувався на втулках. Е, з цього боку у нас важіль новий, відповідно тут все добре. А з того боку у нас ще десь стоїть тут оригінальний. І у нас ще є дефекти по задніх двох. Я не пам'ятаю, чи то плаваючі, чи то вони йдуть просто звичайними бочонками. З одного і з другого боку є трошечки цей люфтик на самому сайлентблоку, тобто його треба міняти точно. Ну, колеса не їсть, але факт залишається фактом. Тобто вісімнадцятий рік, що ви хочете. І нічого тут дивного немає, нічого не вічно, і навіть то, попри те, що вона їздила в Штатах, бачите, сайлентблоки є в неї місцями розбиті. Тому немає значення, чи це оригінал, чи не оригінал, чи це тесловське. Треба брати нормально. А там вже як повезе. Знаєте, чого е- ця шара найбільше роздовбалася? Дуже просто. Тут стопор промахали, або то взагалі шарова така, що без стопора і не під цю машину. І Приварили. Ну, прихватками. Зараз нам це треба обрізати. Завжди є забавка. Ці тюнінги. Так, ось такий наборчик. Шарових опор еф дев'ятсот шість Т чотири. Зняли стару шарову. Ну і можете подивитися, наскільки тут пройо по типу шарової. Тобто це довше, відповідно на менше стопор. Тут виходить тіло, яким кріпиться, у нас виходить ледь-ледь. Тут, бачите, більше тіла для запресовки. Відповідно, тому вона їм не трималася і вони тут прихватили. Це зовсім не від цієї машини. Це шарова, що тут стояла. Ставимо те, що має бути. І все, і шарова гарно плотно зайшла на місце, нічого ніде не люфтує. Застопорилося, все як має бути. Ой, світло. О, є стопор. Все, як книжка пише. Закладаємо і ставимо інше. І сюди залітає нова шарова. Буде себе чухати чудесно. Все, закручую, ставлю колеса. Попереду у нас по факту все, у нас залишається ззаду. Потім фільтр паливний, фільтр масляний, фільтр повітряний, заливаємо масло. Все, кулки на місці, хомутики пристяжив, все так, як було з обох сторін. От, давайте розглянемо аргумент. От, типа, бачите, потріскана, скажеш, та то херня потріскана. Але воно відділилося от звідси від втулки, бачите? Видно? Точно така сама ситуація тут. Повністю відділилося від втулки. Ну, для тих, хто щоб не поняв, от дивіться прикол. Отак воно себе веде. Так, як це все класно на камеру виходить, правда? Трах-бах і готово, якщо все підряд не знімати. Так, прорізав ту втулочку, втулочку у нас з поліаміду, відповідно, прорізали, вона звільнилася, вибили. Нову запресували. Ось така приспособа, трошки тою, трошки підставляв колодки, бо не вистачає довжини. Через таку от оправку. І, і воно все чотенько захлобучилось. Точно так само виставив, ну, сантиметр сюди і там десь сантиметр в ту сторону у нас іде. Тобто тут у нас була цяточка на рівні, виставив того, що і стояло. Зараз так само запилюю пилкою сабельною. Яку мені казали, херня, херня, ніхера, друзі, воно в роботі капець як приждається.
І зараз так само випилюю ту. І запресовуємо так само з другої сторони нову втулочку. Отако, бачите, припильнули. Вжик-вжик. Пару раз ударив і втулка вибилася. От вона відривається тако від внутрішньої втулки, в ній прокручується і скрипить. І з цього боку так само гарно, красивенько інстальовано, бачите, без всяких коцаків. Все як має бути. Все, збираємо докупи. Так, чотири гвинти. Є у нас доступ до фільтра. Відтягуємо фільтрик. Якась коробка. Ніхіра не закріплена. Ну такий фільтрочок. Трошки є. Чикс. Вандер. Е, чистусенький. Коротше, я зняв цей фільтр, мені не подобається, як він. Кріплення це зломане, зараз щось зваяємо, плюс цього є тріщина в корпусі, бачите? Це не добре. Тобто ми зараз назад його розкрутимо. Ну і заодно так чи так. Коротше, тут десь якесь було коцання. Тут так само корпус він розламаний. Зараз зараз це кріплення треба витягнути. О. І от те, що обламане кріплення. Його треба назад сюди законектити, запаяти. Ну і плюс у нас відкрився доступ до фільтра масляного. Міняємо фільтр, міняємо паливний фільтр і заливаємо масло. Так, масляний фільтр, мале, ну не знаю, це О Х сто сімдесят один два Д. Так, так. Є фільтр, є резинка. Переставляємо резинку, ставимо фільтр. Повний фільтр зняли, зняли зверху цю перекладину. Два винта відкрутили, це що піддон, і плюс від'єднали дві трубки підвід і обратка. Є у нас доступ. Зараз, щоб нам витягнути фільтр, нам треба відкрутити раз, два, три винта. Головне, коли будете витягувати, старайтеся акуратно, бо тут є датчик е, води, і він там такий тоненький нос має, щоб його не обламати. Так нічого складного в тому немає. Зараз перейдемо, єдине, що зараз солярочку здається, злию.
Так, приготував пилісос зараз для чого? Тут, походу, ніхто ніколи не прибирав. Дивіться, що тут твориться. І судячи по винтах, я перший, хто відкрутив, бо під низом візьміть фільтр. Дивіться, все в іржі. Тобто воно тут давно таке. Фільтр дизельний, ось його номер. Так, все, зараз заливаємо масло і паяю фільтр. Так. Запаяв, закріпив, все, тепер нічого тут не мотиляється, не вивалюється. Ну так має бути. Ну що, зайшло у нас чотири з копійками. Масло, масло п'ять В тридцять Ford Motorcraft. Все, зібрали, кришку закинув. Все по красоті, все у нас закріплено. Зараз пару раз з запалюванням. Ця кнопка підкачки тут відсутня. Я так зрозумів, що на цьому поколінні, значить, вже стоїть насос підкачки. Зараз попробуємо попідкачити. Якщо немає, прийдеться зараз знімати конектор, в бусі брати грушу. У мене груша в бусі є, і качати вручну. Так, тут у нас трохи накапало, бо я розводив циліндри гальмівні, відповідно, лишнє з бачка потиснуло і накапало. То нічого страшного, то таке буває, коли доливається тормозуха, коли міняються, ставляться нові колодки, відповідно, та та тормозуха, що доливали, починає виганятися на вулицю. Так, добре. Прокачуємо, запускаємо. Але йдемо перш помиємо руки. Все прокачалось, все закачалось, все класно. Працює як часики. Нічого у нас не капає. Все по красоті. Хай трошки прогріється. Так, все, фордик завершений, можна віддавати. Ось такий був сьогодні робочий день. На завтра у нас. Завтра ми будемо займатися Пассатом. Так що B вісім. Там у нас заміна задній стойник і будемо дивитися до теплообмінника. Я взяв прокладки і є вірогідність того, що підтікають прокладки, тому що втрачається десь антифриз. Тобто завтра його будемо гріти і дивитися, де він протікає, відповідно буде зливатися, відповідно будемо заливати інший антифриз. Є вірогідність, тому якось так. Якщо комусь було цікаво, ставимо пальчики. На сьогодні все. Всім па.